Пісня про солдатів з Вестерплятта Константе Ільдефонс Галчинський. Коли вже дні спинили плин, і випало вмирати, до неба лавами пішли солдати з Вестерплятта, А літо було гарне того року. І так співали то пусте, що нам боліли рани. Зате ж весела путь веде на осійні поляни, а на землі того року було стільки вересу на букет. Стояли в Гданську ми, як мур, не брали нас гармати, тепер ми в хмарах після бур солдати звестерпляти. І ті, чий слух сяга зірок, зір плине в даль бездонну. Почули в небі рівний крок морського батальйону, і спів лунав такий, аби не згає час чудесний, ми грітись будем в теплі дні на вересі небеснім, коли ж подмуть вітри зими і стане сніг кружляти понад Варшавою, то ми солдати звестерплять.